Да. Вся школа. Ой, а это уже первый класс.
Казка про ліхтарик. Співайте. Свічка, свічка, палай, казка в гості завітай, казка в гості завітай. Була собі дівчинка, і мала вона ліхтарик. Вона виходила на галявину зі своїм ліхтариком і співала веселу пісеньку. Нас темна ніч не лякає, і морок нам не страшний. Зірки у ангелів сяють, світи ліхтарику мій. Ліхтарику, ліхтарику, з тобою сяємо ми. Ліхтарику, ліхтарику, з тобою сяємо ми. І вибігали зі своїх нірок різні тваринки. Їжачок, лисичка і зайчики. І раділи дівчинці. Раптом зі свистом налетів вітер, погасив вогник. Ой, вигукнула дівчинка, хто ж тепер зможе знову запалити мій ліхтарик? Вона озирнулася навколо себе, але поряд нікого не побачила. Сіла дівчинка на великий камінь і заплакала. Гірко, гірко. Невже мені ніхто не допоможе?
Але почули дівчинку зірки і спустились до неї з неба. І зірочки прошепотіли на вушко дівчинці. Ти повинна спитати поради у матусі сонця. Вона допоможе запалити твій ліхтарик. Зраділа дівчинка, сказала: «Спасибі вам, зірочки», і вирушила в дорогу. Прийшла дівчинка до хатинки, а там жила бабуся. Вона сиділа біля прялки і пряла вовну. Веретенце, вийся, вийся, світло до віконця лийся, вже клубочок невеличкий, будуть теплі рукавички. І промовляє до неї дівчинка: «Доброго дня тобі, люба бабусю! А чи не знаєш ти дороги до матусі сонечка? Чи не покажеш мені шляху туди?» А бабуся й каже: «Ох, не можу, рідна дитинко. Я повинна прясти вовну, вертіти колесо і тягнути ниточку. Заходь, перепочинь перед дорогою. Тобі ще йти довго-довго». Дівчинка увійшла до хатинки, перепочила трошки, попрощалася з гостинною бабусею і рушила далі. Нарешті вона дійшла до хатинки чоботаря.
Він працював і голосно стукав молотком. Буду бити, стукотіти, чобітки чудові шити. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, прибивайся, каблук, шию, шию чобітки, будуть раді малюки. Доброго дня, чоботарю! А чи не знаєш ти дороги до матусі сонечка? І чи не підеш зі мною? Ох, ні, відповів чоботар. Я мушу ще зшити багато чобіт і черевиків. Заходь, відпочинь хвилинку. На тебе чекає ще довга дорога. Дівчинка відпочила, взяла свій ліхтарик і рушила далі. І побачила дівчинка високу гору. Там, на горі, напевно, й мешкає сонце, поміркувала дівчинка і побігла до гори. А назустріч до неї йшла маленька дівчинка з м'ячиком. Ходімо зі мною, покликала дівчинка з ліхтариком. Ходімо до матінки сонця. Але дівчинка з м'ячиком не захотіла покинути гру і пострибала далі по лугу. Тоді дівчинка пішла вгору сама. Вона підіймалася все вище і вище, все далі і далі. Нарешті вона дісталася найвищої вершини, але на горі не побачила сонця. Дівчинка дуже стомилась, сіла відпочити і непомітно заснула. Дівчинка міцно спала, а сонечко, що вже давно побачило дівчинку, дочекалося вечора і спустилося додолу.
Воно запалило дівчинці ліхтарик і зникло за горою. Коли дівчинка прокинулася, то побачила, що ліхтарик знову ясно горить. Мій ліхтарик вже знову світить, зраділа дівчинка, скочила на ноги і весело спустилася з гори. По дорозі вона знову зустріла дівчинку з м'ячиком. Та була дуже сумною, бо загубила свій м'ячик і в темряві не могла його відшукати. Давай я стану світити тобі ліхтариком, і ти відшукаєш свій м'ячик. Дівчинка підняла ліхтарик вище, стало світло, і вони знайшли загублений м'ячик. Дівчинка з м'ячиком так зраділа і вигукнула: «Ось він, мій м'ячик! Він сховався під кущем. Спасибі тобі, дівчинко!» І дівчинка з ліхтариком побігла далі. Йшла вона, йшла і дійшла до хатинки чоботаря. І побачила, що чоботар дуже печальний. Мій вогонь у печі згас, і руки зовсім замерзли від холоду. Я не можу працювати, не можу шити чоботи. Я допоможу тобі, сказала дівчинка. Я візьму вогник зі свого ліхтарика і знову запалю тобі пічку. Вона так і зробила. Чоботар зігрів свої руки і знову взявся до роботи. Спасибі тобі, дівчинко! І чоботар знову заспівав свою пісеньку. Буду бити, стукотіти, чобітки чудові шити. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, прибивайся, каблук, шию, шию чобітки, будуть раді малюки. А дівчинка рушила далі.
Підійшла вона до хатинки бабусі, що пряла. У світлиці було зовсім темно. Моя свічка згасла, печально промовила бабуся. Я вже давно сиджу без діла і не можу прясти. Я допоможу тобі, зраділа дівчинка. Я візьму вогник зі свого ліхтарика і запалю тобі свічку. Так вона і зробила. У світлиці знову стало ясно, і бабуся взялася до роботи. Спасибі тобі, дівчинко. І вона знову заспівала свою пісеньку. Веретенце, вися, вися, світло до віконця лися, вже клубочок невеличкий, будуть теплі рукавички. А дівчинка побігла далі. Вона прийшла на галявину. І там від ліхтарика стало так ясно, що тваринки прокинулись від яскравого світла і повибігали зі своїх нірок. А дівчинка несла ліхтарик, осявала всім шлях і весело співала свою пісеньку. Нас темна ніч не лякає, і морок нам не страшний. Зірки у ангелів сяють, світи ліхтарику мій. Ліхтарику, ліхтарику, з тобою сяємо ми. Ліхтарику, ліхтарику, з тобою сяємо ми. Казочка. Кає, і морок нам не страшний, зірки у ангелів сяють, світи ліхтарику Ліхтарику, ліхтарику, з тобою сяємо ми.